У Луцьку продовжили розгляд справи за обвинуваченням волинського посадовця, якого підозрюють в хабарництві. Нагадаємо, як ми вже повідомляли раніше, на лаві підсудних опинився заступник начальника Волинського управління Держпраці Едвін Осипенко. Чиновника ще у лютому нібито на гарячому затримали спецслужби. Від посади його відсторонили та посадили під домашній арешт. Сьогодні у суді заслухали свідка, з подачі якого і арештували чиновника.
За версією слідства, заступник начальника Волинського управління Держпраці Едвін Осипенко вимагав та отримав від суб'єкта господарської діяльності 25 тисяч гривень хабаря. Таку суму від волинянина чиновник нібито захотів за надання деяких дозвільних документів.
Вказаний громадянин, перебуваючи на посаді заступника директора Держпраці у Волинській області, вимагав неправомірну вигоду за надання дозволу <clears throat> для відкриття автозаправної станції, тобто дозволу для торгівлі роздрібної та оптової торгівлі паливно-мастильними матеріалами.
Більше про цю справу на суді розповів свідок. Павло Чабан є тим волинянином, від якого нібито вимагали хабаря. Як засвідчив чоловік, в управління Держпраці він звернувся за наданням дозволу на експлуатацію об'єкта підвищеної небезпеки, а саме складу паливно-мастильних матеріалів, а в майбутньому – заправки. Однак спершу заступник начальника цього відомства нібито попросив у громадянина 80 літрів пального, а потім запропонував скористатись послугами конкретної фірми, яка хоч набагато дорожче, але мала оформити технічну документацію на майбутню заправку. А вже з нею Павло Чабан мав знову прийти до чиновника. Однак, розповідає свідок, дізнавшись про розцінки, він відмовився користуватись послугами вказаної приватної структури.
Я розумів, що я розмовляю з людиною, яка тримає пульс на фактично, ну не фактично, на всіх АЗС Volyn, і яка відкриває і закриває їх. І звичайно, що коли я вам пообіцяв, що вроді би зроблю, а тут я не можу фізично це потягнути. Звичайно, що я вам сказав, що вроді би як і неудобно перед вами, бо коли ви мені сказали, що ти ж мені не даєш заробити, ну то як я мав сказати?
Тоді, за словами свідка, обвинувачений запропонував заплатити йому 25 тисяч гривень, аби документи іншої приватної фірми, так би мовити, пройшли. Вже з цією пропозицією Павло Чабан пішов в СБУ. Оперативники, як і годиться, видали йому мічені купюри.
Вони надавалися мені в управлінні Служби безпеки України міста Lutsk.
Доларів,
Ні, в гривні, еквівалент гривні 25 тисяч гривень.
Почути пояснення самого Едвіна Осипенка нам не вдалося. Обвинувачений уникає журналістів. Однак з його пояснень у суді він відкидає усі обвинувачення слідства. Розгляд справи сьогодні відклали для виклику наступного свідка. Ми ж зауважимо, подібні спецоперації проти чиновників управління Держпраці нині проводять по усій Україні. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.